Я сейчас поломаю всі шаблони і розкажу про неуспішний кейс мого ритуалу для клієнта. Загалом всі виставляють круті відгуки, я теж їх виставляю, але щоб ви розуміли, в мене як в практика, як в людини є також неуспішні кейси. За мою практику це мій другий неуспішний ритуал саме на клієнта. В чому загвоздочка? Діагностика показує, все нормально. Я яснобаченням бачу, що воздействие полетить, все буде добре, сили його приймуть. Короче, просто сказка, просто пісня. Але потім починається якийсь блокбастер зі сторони клієнтки і того, на кого ми робили ритуал. Виявляється, є підводні камені, його мати, вона сама практик. Вона це все відчула, вона це все воздействие отрезала, захистила свого синочка, і, звісно ж, мій ритуал не справдився. Мораль цієї басні такова, що навіть замовляючи магію, немає 100% результату. Я хочу, щоб ви, як мої клієнти або потенційні клієнти, або просто глядачі, ви знали, що і таке буває, що не 100% ви отримаєте бажане, а особливо в кратчайші сроки. Іноді може бути таке, що якийсь подводний камішек всплывет, і ритуал прийдеться або переробити, або підробити, або змінити, або дійсно там якась інша така ситуація, яка потребує втручання. Це все як ну, в медицині. Ви не можете 100% сказати, що ми вас полечимо, і ви станете 100% здорові. Поэтому всіх люблю, обнімаю і всім удачі на їх шляху в житті.